Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про один із символів Великодня. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Діти, а хто з вас любить крашенки чи писанки? А ви знаєте, чому саме яйце стало символом Великодня? Яйце – символ життя. Яйце зовні звичайне, правда? Але в ньому заховане нове життя, з нього може вилупитися пташеня. Тому з давніх давен люди вважали яйце знаком народження весни та надії. На Великдень ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, тобто перемогу життя над смертю, тож яйце нагадує нам про нове життя і диво. Ми розфарбовуємо яйця, щоб показати, як радіємо весні та святу. Яйця стають писанками, крашенками, яскравими, красивими. Кожна має свій малюнок і значення. Писанка – яйце декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників. Саме слово писанка походить від слова писати, а це означає, що наші предки писали на яйці, і більшість писанкових символів є свідченнями цього. Інструментом для виготовлення писанок є писачок. Крашанка. Крашанки – це яйця, пофарбовані одним кольором, без візерунків. Крапанка. Нафарбоване яйце краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Такі яйця називаються крапанками. Крапанки символізують зерно, інколи зірочки, якими рясно всипаний небосхил. Драпанка. Для створення драпанки на пофарбованій одним тоном поверхні яйця гострими предметом – голкою, шпилькою, лезою – видряпують візерунок. Мальованка. Мальованкою називають яйце, розмальоване фарбами за допомогою пензлика. Найчастіше це дерев'яні декоративні писанки.
Символіка кольорів, якими розписували писанки. Червоний колір символізує добро, радість життя, жовтий колір – сонце, тепло, врожай. Зелений колір означає весняне пробудження природи, надію, життя. Блакитний колір означає небо, повітря, чистоту і здоров'я. Коричневий колір – землю, її приховану життєдайну силу. Чорний колір – колір ночі, всього невідомого і таємного. Писанки оздоблювали візерунками. Сонце символізує знання, справедливість, переможця всілякого зла. Хрест – сонячний знак, стародавній символ сонця, вогню, душі. Грабельки належать до символів, що пов'язані з водою. Писанки з грабельками писали в посуху. Пташка. Птаха символізує людську душу. Квіти. Образ квітів більше пов'язаний із дітьми. Безконечник, хвилясті прямі лінії – це символічні зображення води. Завиток – символ життєвої сили і зародження життя. От бачите, звичайне яєчко – це не просто їжа, це знак життя, любові, весни та великої радості, яку ми даруємо одне одному на Великдень. До побачення, діти, гарних свят!